В аварійних приміщеннях, подекуди навіть без опалення, доводиться працювати нині співробітникам бібліотек та клубів Миколаївщини. Половина працівників при цьому не отримує навіть мінімальної зарплати. Безумовно, це сприяє відтоку кадрів, яких і так бракувало через війну. Близько двохсот закладів культури в регіоні зазнали руйнувань через обстріли, і поки відновлювати їх бракує коштів. Як виживає галузь та завдяки кому тримається культурний фронт на Миколаївщині, Наталя Якобсон-Белібова дізнавалась.
Понад рік діти селища Зелений Гай приходять на уроки хореографії до своєї вчительки додому. Приміщення, в якому займались до повномасштабного вторгнення, розбите вщент. Постраждав від атак росіян і будинок жінки. Однак Ірина вирішила, що діти потребують соціалізації. Тож поки не було місця для танців, займались арт-терапією.
Дуже хотілося дітей спочатку долучити саме через мистецтво до арт-терапії, для того, щоб збирати їх разом в теплому приміщенні, не дуже прилаштованому саме для цього, оскільки і моя будівля дуже постраждала, не було ні вікон, протікала криша, двері не зачинялися просто від слова взагалі, <laughs> вхідні двері. Але все одно ми збиралися, так? Так. Ми малювали, брали, малювали спочатку те, що хотіли. Потім я зрозуміла, що треба чомусь навчати. Ми потім е, зрозуміли, що нам замало лише малювати.
Жінка каже, звільнила одну кімнату від зайвих меблів та склала щільний графік занять зі своїми ученицями.
Диван віддала тому, кому, тим родинам, яким було, ну, потрібно, тому що, ну, багато родин, які постраждали і втратили меблі. Звільнилися, звільнився простір, і ми почали займатися тут уже і хореографією.
Згоріли в зруйнованому клубі майже всі костюми учасниць танцювального колективу. Нині Ірина відновлює все власними силами.
Зробили перші два номери, розумію, що їх треба одягати, пішла, купила швейну машинку. <laughs> Вот. І е, шість, п'ять, п'ять, п'ять танцювальних композицій ми вже одягнули, одягли в костюми.
Надія й сама колись ходила на уроки хореографії до Ірини. Тепер приводить на заняття своїх дітей.
Ми дуже раді, що вона в нас є. Вона відкрила в наших дітях дуже багато різного цікавого. От я на своїх дітей дивлюся, вони маленькі генії, і це все завдяки Ірині Рудольфівні.
У Шевченківській громаді вцілів єдиний клуб у селищі Полігон. Тут є бібліотека, спортивний майданчик, а найголовніше – укриття.
Діють кілька гуртків, здебільшого для дітей. Однак кілька разів на місяць збираються на різні заходи й дорослі. Завдяки благодійним фондам вдалося закупити матеріали для творчої роботи.
Практично майже кожного дня від п'ятнадцяти до двадцяти дітей е, приходять на різноманітні гуртки. Це і творча діяльність, це і співи, е, це і ліплення, і малювання. Е, Є в планах розвиток для того, щоб проводити якісь нейропсихологічні вправи з дітками. Для мам також можливо проведення якихось, наприклад, йога або фітнес.
У сусідній Первомайській громаді з чотирнадцяти закладів культури наразі функціонує шість. Три бібліотеки і два клуби відновленню не підлягають. Як власний будинок культури у самому Первомайську. Навесні його збирались ремонтувати за кошти донорів, однак клуб довелось демонтувати.
Були домовленості з данською організацією і мали скласти вже договір про відновлення даху, який був пошкоджений в двадцять другому році. Але дев'ятого, в ніч на дев'яте травня, через прильоти шахедів, сталося так, що вже не підлягав відбудові будинок культури.
Нині працівникам клубу виділили частину приміщень в дитячому садочку, який сам зазнав значних руйнувань. В приміщенні відсутнє опалення, не всюди ще вставили вікна, а стеля від сирості вкрилась грибком. Та завдяки цьому переселенню вдалося зберегти колектив.
Це і художній керівник Анна Феник. Вона займається хореографією, вона займається драматичним колективом, вона згуртовує діток в творчі колективи. Я займаюся вокалістами. Працює у нас спеціаліст по обслуговуванню з приміщення і прибиральниця. Всі одиниці штатні в нас залишились.
Працювала на базі клубу і бібліотека. Всі книжки, що вдалося врятувати, тимчасово знаходяться в приміщенні садочка.
Це було настільки жахливо. Ми, це було вночі, і десь около третьої, четвертої години ми всі зібралися і як в мурашки почали витягати повністю всю техніку, все обладнання, весь фонд. Так як і всі меблі, тому що вони підлягають горінню, так як і книжки. Було дуже страшно, що ми це можемо не врятувати.
З початком повномасштабної навали росіян в галузі культури почався відтік кадрів. Понад п'ятсот фахівців або виїхали, або звільнились. Сприяють цьому не лише війна, а й маленька зарплата.
В багатьох громадах е, наші працівники культури, на жаль, працюють на неповний робочий день. Якщо ми беремо напрям бібліотечного закладів, то шістдесят відсотків бібліотекарів по області працюють на неповний робочий день, тобто нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять, нуль п'ять. Це зрозуміло, якщо оплата праці мінімальна, то ми розуміємо, скільки людина отримує на руки.
Е, З клубних працівників п'ятдесят відсотків працюють також на неповний робочий день.
двісті сорок чотири об'єкти галузі культури в області зазнали пошкоджень від обстрілів, двадцять два з них зруйновані вщент.
сорок відсотків на сьогодні закладів культури вже відновлено повністю. Це переважно ті заклади, які зазнали несуттєвих пошкоджень, тобто вікна, двері, дах, тобто це все відновлюється за кошти або власні кошти, або кошти громад, якщо це в громаді.
Після реформи децентралізації деякі голови місцевих громад не хочуть розвивати заклади культури, адже вони не мають державної субвенції. Однак існувати за залишковим принципом фінансування з урахуванням наслідків війни сільські клуби і бібліотеки не зможуть. Тож цю проблему варто розглядати на державному рівні, вважає чиновниця. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».